Колись давно в долинах Єрусалиму вмирав покірно тихий чоловік. Не те, що помирав, він радше гинув під вигуки «Розпни». Він точно винен. А в чому? Так ніхто й не відповів. Він був простий, він мав ті добрі очі. І друзів мав 12, і сім'ю. Чому ж йому страждати довелося? Чому він не здавався словом «досить»? Чому не просто жилося чоловікові цьому? І чуло історію, що жив той час каліка, і що зцілився дотиком до ніг, без жодних дій, обстежень чи то ліків. Чого ж тоді розп'яли чоловіка, якщо його зцілив той чоловік? Не чула, ще чула я історій про нього, читала я про нього книги і листи. І Біблія нам каже своє могутнє слово, що він лишився краплею крові, що він вмирав, вмирав в ім'я любові. Чому ж любов хотіли розп'ясти? І досі не знайшли йому провини, і вже її шукають третій вік. І Бог шукає виправдань людині, що десь колись, давно в Єрусалимі, вмирав за неї тихий чоловік.